Так, дорогі підписники, виникла ідея. Оце весь батат з одного корча. Стільки бульб, ваги і відро. Зараз ми зважимо всю цю штукенцію. Вмикаємо ваги, ставимо відро, таруємо. Ще раз таруємо. Це нуль, бачили? Зараз все важимо. І у нас буде цифра. Цю цифру я відправлю дружині в Viber. І хто в коментарях вгадає точну кількість, між переможцями поділимо цей ящик батату. Відправлю за свій рахунок по Україні. Потрібно бути підписаним на канал і написати правильну цифру. Всім успіху!